Так, дівчата, всім привіт і хлопцям теж. Гарного дня всім, вечора, ранку, хто коли буде дивився. Всім всього самого найкращого. Так, я вибираю гарбузи. Навибирала вже там трохи понакришувала, там накришила, тут вже три відрі накришила, трохи перебрала. Ну, то таке діло. Ой, думаю, до тих гарбузів виберу тих рабих своїх гарбузів. І рішила я вибирати. Знаєте, дівчата, якщо чесно, я від них не в захваті. Хіба виберу на насіння через те, що вони дуже рясні на лузі. Посадити їх, бо їх в мене трохи є. Їх було тільки два корчики, але бачите, скільки багато. І вже щось три чи чотири я забрала. Зернят не вибирала, просто їх порубала і віддала козам. Потерла. Чесно, від них не в захваті вибирати сімочки. Це капець. <laughs> Дивіться, які вони, я не можу вам сказати, які вони всередині дубові, щоби вибрати. Ну, аромат такий тут стоїть коло мене. Ніби я гарбуза розрубала, і я з нього вибираю, ну, кавуна мається на увазі. І я з нього вибираю сімочки. Передати не можу. Ось такі вони чорні, ті зернята, чорні, чорні. Ось. Зараз вірвати не можу. То повний капець, якщо чесно. Для сімушки вони нікому не наші. Я думала, я багато насіння з них навибираю, але чесно. Хіба ото пару корчів, щоб по барабоях посадити, щоб гарно снувалися. Бо то повний капець. Та то я всі гарбузи ті, що навибирала тут же, я так не втомилася, як ось того одного кусочка вибираю зернята. Не знаю, як з нього можна, дівчата там писали, що робили цукіні, чи цукати, чи як там їх, цукати, цукати. О, цукіні то гарбузи, кабачки. Що дуже, дуже добрі. Не хочу їхніх цукатів і не хочу з них сямочки вибирати, якщо чесно, правду кажу. То якийсь капець, капець, капець. Хай там який він корисний, ну як знав взяти ті, хіба в хаті розрізати, ножем отако все обрізати ту м'якоть, вибрати ті зернята, те викришити, ну ще може так. Ну, отако, як я, щоб вибрати з них ті сямушки, то якийсь повний капець. <laughs> Серйозно кажу вам. Не знаю, чи то я така невміюча. Може, ви знаєте, як вибирати, навчіть мене з них, бо в мене ще їх багато є. Ну, я щось гор... не гору бажанням. Напевно, що вони будуть всі потерті з тими, як їх, зернятами козам. Казав дід Льоня, що з них сямушки тяжко вибирати, каже, вони тверді, тяжко, тяжко. Ну, це дійсно, дівчата, так? Ну, я не думала, що настільки, якщо чесно. Ну, на що того, що лежать, то да, файно. О, ось такі то справи у нас. О, оце я стільки вибрала з одної половинки. Треба ще їх перемити, бо та піна все те тут. О. Це пару гарбузів виберу. Бажання не маю з ними бавитися. І все, то буде діло прекрасне. Розрубала, розрубала. І зразу у ту, як їх, у відро. Оце буде діло саме краще. Ото, що в мене два гарбузи осталось вибрати насіння. Ото з того великого і ось з того плоского. А то всі вже остальні. А ще он ті, що на кашу. Що в мене є пару штук. Ось, цей гнилий зараз винесемо. А це ще ось такі ті рабі лежать в мене. Щось я не маю бажання з них нічого готувати. <laughs> Якщо чесно. Ну, посіяти я їх ще посію, хай там будуть. Як Бог дасть, доживу до весни. І буде все, Бог дасть добре. Надіємося, що Бог дасть, буде все добре. То сіяти я їх буду. Зараз ще ото з тієї половинки довибираю. Тоді покажу, скільки з одного гарбуза в мене вийшло. Ось. Добре, що я знаю, тепер як не маю часу вибрати, ті зелені рабі порубаю, порубаю і в відро козам. І хай їдять. <laughs> Та й таке то. Ото такі справи, дівчата і хлопці. Ну нічого, все буде добре. Ой, поки я поставлю паузу, довибираю ще з тієї половинки. Так, довибирала я. Оце мені хватить з одного гарбуза того насіння з головою. Більше я їх вибирати не буду. Оце висушу. І між всі гарбузи ті, що на насіння, всиплю. І хай там, і хай там. Так, попробувала на смак, дівчата. Як трава, якийсь ніякий, я не знаю. Що там кажуть, що він дуже солодкий, ще щось, не знаю. Ну, то повний капець з ним. О.
Так що ось такі то справи. Все. Навибирала собі на насіння, а ці остальні все. Повний капець. Оця зверха шкіра, дівчата, то як бляха. Я не знаю. Тверді дубові, тверді дубові. Ой, так, моя роднинка, щоб завтра вибирати. Ні, завтра не буду вибирати, бо я на... навибирала тут гарбузиків. То вже понарубувала на, на вечір, на ранок є. О, а то ще треба вибирати. Ну, ще щось трошки хватить. Ось таке діло. Так, а тут в мене, це я на насіння навибирала різні. Я на насіння докупи вибираю, бо я їх все одно всіх буду ось так тоді кидаю відро, вимішую і сію по городі всіх вимішаних. Ну, а це просто висушити козам буде, чи побачимо де. Та й таке. Оце я стільки навибирала. Ну і то ще раз буде в мене отих два великих вибрати. І то буде все, що на насіння. Я собі насіння назбираю. Так що всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і тільки хороших новин. Ці гарбузи добрі, тільки щоб вони довго лежали. Їх можна сіяти. Но вибирати сімушки, ну їх в баню. О, це мій висновок. <laughs> І те, що там ще одна пані писала, це в мене барабої в сітках. Вона і барабої ті купляє. <laughs> Якби ви відео дивилися, то ви бачили, що я барабої свої збирала в сітки. Ось, ті он там дрібні, ті там великі. Що їсти маємо. Не знаю, ми вже за, за цю пору, відколи від того, як сказати, від того, як ми копали, від серпня місяця, то ми, я не знаю, чи ми дві сітки барабоїв взяли. Ні, напевно, що ні. То і то тоді, коли ми кришили те, обирали деруни, жарили, що барабої пішли. А так, всі вони лежать. Так що ось таке діло. Треба буде ще котрогось дня взяти тих синіх, зварити і попробувати, які вони чи смачні, чи ні, бо я їх там, вони всі ці є, навибирала, оставила на насіння, але які вони на смак, я їх ще не варила. Треба буде зварити. Та й таке то. А були роки, що не родили, люди, в людей брали картоплю садити, що посадили більше, як накопали, навіть не було що їсти, як горіхи всі породили, і таке було. Ось, всяко є в житті. Але в основному, Богу дякувати, своя картопля є весь час. І стараюся моркву теж мати до нової. Якщо не в такому виді, як ціла, то бодай заморожена в морозильці. Так що якось так.
Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і скорішої нам всім перемоги. А я буду бігти до хати, бо я вже в руки змерзла ось коло цього гарбуза. Соку в ньому, дівчата. Не знаю, може на сік його до моркви, знаєте, брати? О, я, бачите, придумала. На сік до моркви може й буде смачно, бо з нього соку більше, багато більше, як ось такого простого. О. Ну, вгризти то щось із чимось. Не знаю. Білий, такий білий-білий. Чи кашу варити, як знав варити. На смак ніякий. Той такий хоч трохи солод має, а той якийсь ніякий. Ну, не знаю. Так що ось таке діло. Все, всім па-па, миру, спокою, затишку і скоріше нам всім перемоги.